Шановне товариство, нагадаю, що Законом України про внесення змін до Закону України про державний бюджет на дві тисячі дванадцятий рік для Львівської області передбачено додаткову дотацію з державного бюджету місцевим бюджетам на покращення надання соціальних послуг найуразливішим верствам населення у сумі двадцять три мільйони дев'ятсот шістдесят три тисячі гривень. Листом від двадцять шостого квітня віце-прем'єр-міністр і міністр соціальної політики пан Тігіпко повідомив обласній державній адміністрації про те, що зазначена додаткова дотація спрямовується на введення чомусь лише з першого червня дві тисячі дванадцятого року до грудня місяця посад фахівців із соціальної роботи для виявлення оцінки потреб надання соціальних послуг та здійснення соціального супроводу сімей, які перебувають у складних життєвих обставинах, та повинна бути використана лише на зазначені додаткові цілі створення вісімнадцять тисяч штатних одиниць. В листі повідомляється, що відповідним розпорядженням Кабінету міністрів буде врегульоване питання введення додатково до структури та штатних розписів центрів соціальних служб для сім'ї та дітей та молоді посад фахівець із соціальної роботи, не віднесених до категорії державний службовець, затверджені тимчасові структури і штатів центрів та типові посадові інструкції. Наміри уряду щодо покращення надання соціальних послуг за допомогою так званих фахівців із соціальної роботи виглядають як мінімум непереконливо, а як максимум свідчать про непрофесійність підходу відповідного міністерства у вирішенні питання надання соціальних послуг. Так не можемо не звернути увагу на те, що так званий фахівець із соціальної роботи, пройшовши у пожежному порядку навчання і не маючи відповідного статусу педагога чи психолога, не буде мати статусу державного службовця, але при цьому буде отримувати заробітну плату більше, ніж фахівець державний службовець. Відсутність конкурсу на заміщення вакантних посад фахівців і соціальної роботи – ще одне свідчення того, що міністерство не ставить собі цілі професійно вирішувати питання соціального захисту громадян. Натомість за наданням соціальних послуг чітко проглядаються справжні наміри влади – створити за рахунок коштів платників податків розгалужену та контрольовану мережу функціонерів, яких використовуватимуть для агітації за провладну політичну силу шляхом перевірених владі методів, роздачею продовольчих пайків, Підкупом, розповсюдження агітаційної літератури, прямою агітацією. Зазначені працівники не будуть мати статусу державного службовця, що знімає з них відповідальність за участь у передвиборчій агітації. Не менш підозрілим є факт, що віце-прем'єр Тігіпко своїм листом просить обласні державні адміністрації негайно здійснити розподіл додаткової дотації між районами і містами, усуваючи від розподілу зазначені, зазначених коштів обласні ради, які відповідно до Конституції України та Закону про місцеве самоврядування затверджують обласні бюджети та вносять відповідні зміни до них. Наші припущення щодо можливого використання адмінресурсу провладною політичною силою під час майбутніх парламентських виборів підтверджуються і дорученням керівників головних управлінь праці та соціального захисту населення облдержадміністрацій, одне з яких було оприлюднено журналістами «Української правди». Львівська обласна рада закликає керівництво держави припинити використання державних службовців та працівників відповідних соціальних служб для ведення передвиборчої агітації. Відповідально заявляємо, що спроби використання так званих соціальних працівників для ведення передвиборчої агітації у Львівській області не пройдуть. Депутати Львівщини усіх рівнів із залученням громадськості та населення буде забезпечено дієвий громадський контроль за діяльністю так званих фахівців із соціальної роботи та інших соціальних служб з метою недопущення використання їх у якості адмінресурсу. Ми ініціюємо скликання Асоціації місцевих рад Ради Львівщини та Асоціації міських голів з цього питання. Ми будемо рекомендувати районним радам та міським радам розглянути питання використання коштів додаткової дотації з державного бюджету місцевим бюджетам на так зване покращення надання соціальних послуг найуразливішим верствам населення на чергових сесіях рад та встановити контроль за відбором та призначенням зазначених фахівців.
Завершуйте.
Крім того, ми будемо ініціювати проведення громадських слухань у Львівщині обла-, у Львівській області на тему недопущення використання центрів соціальних служб для ведення передвиборчої агітації. Також пропоную звернутися до рад усі-, до усіх обласних рад України з пропозицією розглянути на чергових пленарних засіданнях питання використання додаткових коштів.
Завершуйте.
І тому я пропоную проект рішення з цього питання.